Чи святкують кам'янчани День закоханих, як вони його проводять та чи дарують подарунки? Про все це будемо говорити. День закоханих святкуєте?
Я ні. А запитайте чому?
А чому?
А тому, а ви мені поясніть спочатку, хто такий святий Валентин, і я вам тоді розкажу історію, хто він насправді. Якщо ви людину любите, і від слова любов ви будете це не до одного дня прив'язувати, а ви будете це робити постійно. Зранку, ввечері, навіть тоді, коли він не в гарному настрої, навіть тоді, коли він хворіє, навіть тоді, тоді, коли він злиться на вас. Ви все одно будете його кохати, правда?
А подарунки даруєте?
Так.
А що цього року плануєте дарувати?
Ще не знаю, ще не купляли.
А, а який найкращий подарунок вам дарували?
Найкращий?
Ну, такий, що прям запам'ятався найбільше.
Я навіть не пам'ятаю.
Взагалі, от як ви проводите цей день?
З коханою людиною. Десь або в ресторанчик, або вдвох щось робимо.
Угу. Ну, головне, щоб це романтично.
І головне, щоб удвох.
Ні.
А чому?
Тому що я одружений.
Мы будем проводить, получается, с компанией друзей. Мы заказали чан, ну такое там романтика.
А.
Ну тоже друзья все по парочкам будут.
Такі приємні подаруночки.
Мгм.
Святковий столик такий для двох. А взагалі в мене дуже, дуже гарна людина. Він навіть без подарунка. Супер.